Доволі складна фінансово-економічна ситуація в нашій державі чим раз тим більше відбивається на рівні життя усіх громадян, а зокрема й тих, які працюють у підприємствах чи установах комунальної форми власності. На щастя, вчителям, лікарям та іншим працівникам бюджетної сфери нашого міста впродовж останніх років не доводилось згадувати те неприємне відчуття, коли заробітну плату вчасно не заплатили, а коли перерахують – невідомо. Та якщо дохідна частина міського бюджету й надалі не буде виконуватися на сто або більше відсотків, існує реальна небезпека того, що коштів у міській казні на забезпечення нормального функціонування комунальних закладів Червонограда може не вистачити. На цю непросту тему кореспонденти телестудії «BuzhNET» поспілкувалися із заступником міського голови, начальником фінансового управління Василем Турком.
Цього року фінансовий рік в органах місцевого самоврядування почався важко і закінчився минулий рік, сподівалися, що буде вже краще. Ну, ця ситуація, як приймалися місцеві бюджети і наскільки вони не забезпечені фінансовим ресурсом, не тільки місто Червоноград, але й інші малі і великі міста в такому стані. І це показав форум, який проходив у місті Львові в четвер і п'ятницю минулого тижня з ініціативи Львівської міської ради, зокрема міського голови Садового, куди приїхали представники всіх органів влади в державі, які є. І всі обговорення сходилися перше до того, до фінансової ситуації, до економічної ситуації на місцях. Склалося враження, в принципі, що саме в містах будується наша регіональна політика і тримається на містах держава. Перше основне питання, яке обговорювалося, це все ж таки проблема казначейського обслуговування місцевих бюджетів. Ну, от у нас пройшов квартал і, здавалося б, вже давно закінчився минулий рік. В кінці року знаємо, що фінансові ресурси, які були профінансовані нашим бюджетним установам, і вони повинні були проплатити виконавцям робіт і за отримані послуги, за предмети. Кошти були не проплачені, вони вернулися на рахунки. Ми довго очікували підсумків виконання бюджету за минулий рік. Відбулася сесія, і ті кошти, вони були, є на рахунку органу місцевого самоврядування, в тому числі і міського бюджету міста Червонограда. Ми їх профінансували заново. Проте на сьогодні Ті суми, знову ж таки, не проплачені. Ну, я хочу сказати, що по місту Червонограду на сьогодні до мільйона коштів, які повинні були проплачені за виконані роботи по ремонту доріг, вони не проплачені. Вони лежать на рахунках установ і не виходять за межі казначейських рахунків. А в цілому ситуація, ну, неодноразово ми вже декларували, що коштів бракує в місцевому бюджеті, їх не десь там бракує в грудні, в кінці року, їх вже бракує. І скінчився квартал, і, в принципі, завдяки зусиллям і окремих платників податків, і в цілому, хочу сказати, доброї роботи податкової інспекції, яка останній місяць звернула особливу увагу на виконання місцевого бюджету, але поряд з цією всією роботою, ну, нема на території настільки фінансового ресурсу, і виконання складає того плану, який прийняла міська рада по надходженнях, дев'яносто один і три десятих відсотка по, по кварталу. Хоча ті плани, які виставила нам держава, наприклад, надходження закріплених доходів, тобто тих доходів, якими ніби треба було забезпечити виконання своїх делегованих повноважень. Ми його виконали, цей план на сто один і два десятих відсотка. Ніби виконано. Оце держава вважає, що так вона, що її функції мають настільки-то коштів виконуватися. Але їх є надто мало. І з другої сторони, нам держава постійно говорить оптимізацію, оптимізацію і так далі, і вкладатися в ці, в ці доходи, і відповідно повинні бути ті видатки. Зрозуміло, що отак раптово зробити оптимізацію це неможливо, і на це не йде міська рада. Тому ми цього року прийняли бюджет більшою сумою, ніж контрольна розрахункова цифра Міністерства фінансів України, але, на жаль, ми цього виконати не можемо. Теоретично у нас є резерви виконання нашого плану, того плану, який прийняла міська рада. Зокрема, це дванадцять мільйонів заборгованості минулих робіт по податку з доходів фізичних осіб Д П «Львіввугілля». Вони є, однак, ну, в силу ситуації, яка склалася, вугільники проплачують поточну заробітну плату, сплачують платежі, джерела кажуть, що в них немає. Постійна співпраця і податкової, і обласної податкової інспекції поки що результатів не дає, хоча останні слухання, які були в Д П А у Львівській області, керівництво Д П А області завірило, що такі шляхи будуть знайдені погашення цієї заборгованості. З них з дванадцяти мільйонів це, по суті, вісім мільйонів наші, і вони повинні перекрити оце відставання. З другої сторони, це взагалі рівень заробітної плати в бізнесі, офіційне працевлаштування і рівень заробітної плати. Це проблема загальноукраїнська, і без змін в чинному законодавстві дуже важко в цьому полі законодавчому, яке є, важко працювати. Проте, те, що ми можемо, наша міська комісія по ліквідації заборгованостей всіх рівнів і рівня заробітної плати, ми працюємо, створена робоча група. По суті, от останні два тижні робоча група працювала, обходила так званий подвірний обхід По проспекту Шевченка, інших прилеглих вулицях, значить, складені акти, про що, значить, ми проінформували податкову інспекцію, будемо проводити найближчим часом засідання нашої комісії і приймати міри до тих керівників, суб'єктів підприємницької діяльності, в яких були винайдені порушення. І ця робота буде продовжуватися по інших територіях міста Червонограда і в цілому території Червоноградської міської ради. Останні дні все ж таки, як я казав, зусиллями і платників, і податкової, і виконавчого комітету були певні надходження до бюджету. В повному обсязі поступила дотація вирівнювання, і цей фінансовий ресурс нам дозволили своєчасно профінансувати заробітну плату нашої бюджетної сфери в повному обсязі. Ну, останній термін виплати зарплати – це п'ятого числа. Вчора вся сума була профінансована. Я думаю, що всі працівники вчасно отримають заробітну плату.
Про невиконання дохідної частини міської казни за підсумками першого кварталу цього року кореспонденти телестудії «BuzhNET» говорили із головою постійної комісії Червоноградської міської ради з питань бюджету Святославом Грибом.
Перше, хотів би зосередитись на тому, що вона не була виконана, звичайно, але це всього-навсього йде план, тобто план може бути різний, тобто те, що вона зараз недовиконана на певний відсоток, це не означає, яка вона буде по році. Бо якщо зараз йде виконання загального фонду за виключенням офіційних трансфертів, у нас йде дев'яносто одна ціла три десятих відсотка, то швидше за все під кінець року цей розрив буде значно більший, значно більший. Чому така ситуація? Я вже на цьому наголошую, що це центральні органи виконавчої влади, наші державні органи влади центральні, вони е, таку ведуть зараз політику, такі нормативи, що, по суті, місцеве самоврядування нищиться під корінь навіть в плані бюджетування. Коштів не вистачає. Ми, коли навіть приймали бюджет, одна це недовиконання, воно, певне, було прогнозоване, бо ми вже закладали е, такі показники, які ми знали, що ми їх не зможемо виконати, але ми мусили їх закласти, щоб на основі них вже вести якусь певну бюджетну політику. Тому тих коштів не вистачає в даний момент, і навіть як, навіть як буде, було би сто відсотків виконання за результатами року, все одно не вистачає там близько восьми мільйонів гривень на покриття захищених видатків. Що ми будемо робити по результатам квартального розгляду звіту? Ну, ми, звичайно, внесемо, як завжди, ми вносимо певні корективи, бо, ми, бо бюджет – це всього-навсього план доходів і видатків. Ми по цьому плану ми конкретно вже скоригуємо, дивимося, як конкретно наповнюється, як йдуть різні проплати, і внесемо, мабуть, певні корективи, але незначні. Єдине, що можна додати ще, що ми додатково вирішили, закладемо шістнадцять тисяч гривень, це ми на закупівлю книжок, навчальних посібників з історії для п'ятих-десятих класів і одинадцятих класів.
Це в нас є на бібліотеки, це буде на шістнадцять тисяч гривень, це щоб правдиву історію викладати дітям. А всі решту видатки, вони практично десь будуть скориговані не, незначно.
Святослав Гриб відповів і на запитання про можливе проведення оптимізації у тих установах та організаціях, які фінансуються із міського бюджету.
Оптимізувати саму мережу, це, звичайно, є проблематично. Наприклад, що беремо заклад охорони здоров'я. Частиною Конституції, сорок шоста стаття Конституції, наприклад, чітко говорить, що мережа державних комунальних закладів охорони здоров'я, вона не може бути скорочена. Тобто вже, наприклад, навіть Конституція захищає певні типи закладів. Візьмемо освітні заклади, також скорочувати тут і важко робити оптимізацію, бо це не є простий варіант. Але хоча, звичайно, робити оптимізацію, пов'язану з органами місцевого самоврядування, виконавчими органами, відділами, управліннями, а також закладами публічного права, юридичних осіб, тобто у нас комунальні підприємства, звичайно, ми можемо провести оптимізацію. Але, але знову ж таки кажу, це оптимізація, це може бути крайній крок, тому що оптимізація зазвичай вона собою буде призводити до скорочення людей. А це, в свою чергу, тих людей також треба десь працевлаштовувати, в них є сім'ї, кожен з них також має дітей, жінок і дружин і тому подібне. Тому оптимізація можлива буде здійснена лише, як я ще раз наголошу, це комунальні підприємства, місцеві органи самоврядування, і то лише як самий крайній засіб.